Всім добрий день! Давайте розглянемо, як же робити паралельне паркування. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту та зупиняємось. Ми маємо порівнятися з авто, яке стоїть праворуч з дзеркалами, а бічний інтервал має складати 30-50 см. Вмикаємо задню передачу та позначаємо себе аварійною світовою сигналізацією. Починаємо рух до моменту, коли заднє колесо нашого автомобіля зрівняється з конусом у точці 2. Це край уявного бампера авто, за яким ми паркуємось. Рухаючись з мінімальною швидкістю, повертаємо кермо повністю праворуч та переводимо увагу в ліве дзеркало. Рухаємось до моменту, поки у дзеркалі не з'явиться третій конус, увесь капот уявного авто, що стоїть позаду нас. Продовжуємо рух з мінімальною швидкістю, вирівнюємо кермо у положення колес прямо, до моменту, поки наша передня частина автомобіля не порівняється з задньою частиною переднього автомобіля. У правому нижньому краю лобового скла ми маємо бачити задні ліхтарі автомобіля попереду. Вивертаємо колеса повністю ліворуч і продовжуємо рух, поки автомобіль не вирівняється паралельно бордюру. Контролюємо дистанцію до позаду стоячого автомобіля у бічні та салонне дзеркало. Вирівнюємо колеса та зупиняємось, вимикаємо світову аварійну сигналізацію. Тепер давайте розглянемо цей вид паркування у реальних умовах. Під час руху містом ви маєте знизити швидкість та підвищити увагу, бути уважним до інших учасників дорожнього руху, які рухаються у попутному напрямку, назустріч, та пішоходи, які можуть раптово з'явитись. Слідкуємо за своєчасним вімкненням показчиків повороту та аварійної сигналізації. Слідкуємо за своєчасним примиканням уваги у потрібному напрямку під час виконання вправи. Звертаємо увагу на нові маркери навколо нас. Це вже не конуси, а саме автомобілі, які запарковані поруч. Якщо вам сподобалась ця вправа, то підписуйтесь на автошколу «Проспект». В нас дуже багато цікавого.